Журналіст і мандрівник із Чернігова Олександр Волощук протягом двадцяти років подорожує світом та спілкується з українською діаспорою. За цей час, говорить чоловік, відвідав шістдесят країн і написав тринадцять книг. Олександр згадує, мандрами захоплювався ще з дитинства.
Коли мені було сімнадцять років, я почав займатися велотуризмом, і це от початок моїх серйозних мандрів. Мандрівка номер один, вісімдесят дев'ятий рік, велосипед, і ми з друзями їздили по Криму. Потім уже після того, як я
Свою першу книгу, каже, написав після мандрівки автостопом дві тисячі шостого року.
коли починав мандрувати, отаким от серйозним чином автостопом, це був дві тисячі другий рік, мені вже було тоді тридцять років, я тоді працював у журналістиці. Я не думав, що я писатиму книги, але той величезний обсяг інформації, який я отримував під час мандрівок, мені дуже хотілося ділитися з людьми цією інформацією. Бо одна справа, одна справа, коли ти напишеш все це в газетах, навіть якщо це буде серія статей, але людина газету прочитає, відкладе, забуде про неї, а коли це буде книга, то книга може стояти десятиліттями на полиці, в бібліотеках, і багато людей про це прочитають. Коли я мандрував Магадан, Якутія, Сахалін, Командо... Курильські острови, і після повернення з тієї мандрівки я написав, написав свою першу книгу під назвою «Автостопом на край світу». От. І з того часу у мене видано тринадцять книг.
Олександр розповідає про життя українців за кордоном, пише історичні романи та книги з кожної своєї мандрівки. У дві тисячі двадцять другому році чоловік пішов добровольцем до Зе Се У, боронив рідне місто Чернігів, брав участь в боях у Бобровиці та Новоселівці, пізніше ніс службу на Донбасі. Не залишив й творчість, говорить Олександр, та під час повномасштабної війни продовжив писати книги.
Служив в Зе Се У. Після того, як росіяни пішли з Чернігівщини, от я стояв на прикордонні Чернігівському, на кордоні з Білоруссю, на кордоні з Росією. Якось часу не було на написання книг, але потім він почав з'являтися, в мене була з собою електроніка, я дописав свою дванадцяту книгу про виживання в сучасному світі. От, і потім, уже коли моя служба в Зе Се У закінчилась, я тоді написав тринадцяту книгу. Ну от, мій досвід перебування на війні я трошки виклав в одному з розділів в книзі про виживання в сучасному світі, як цивільній людині поводити себе в випадку, якщо починаються військові дії.
У дві тисячі десятому році під час однієї з мандрівок в Дагестані, пригадує Олександр, він зустрів праправнучку Карла Маркса. А під час пішої мандрівки дві тисячі шістнадцятого року чоловік отримав подарунок від монаха – ікону з Хіландарського монастиря. Відтоді, говорить, бере її з собою у всі свої подорожі. Разом із нею він побував у двадцяти п'яти країнах світу.
Це кілька таких країн.
які запали в душу і які чимало мені дали. Перш за все, це східні країни, країни мусульманської культури, там, де ярко виражене, виражена гостинність по відношенню до мандрівника, до людини, яка приходить до них з миром. Це і Таджикистан, Грузія, звичайно, Афганістан, як це комусь не буде схоже дивним. Якщо говорити про європейські країни, то найбільше мені дали, мабуть, Франція, країна, яку я дуже люблю, Албанія, Хорватія, Литва. Якщо говорити про Південну Америку, то це Парагвай, Чилі, Болівія.
Робота над однією книгою зазвичай триває від чотирьох до шести місяців, говорить Олександр. Один із історичних романів письменника «Парагвайське щастя» читають і за кордоном, а кілька її розділів перекладені іспанською мовою.
Книга про життя українців у цій далекій країні, де я прослідковую на прикладі однієї родини, видуманої родини, життя українців в Парагваї від переселення в тридцять сьомому році і до наших днів, коли я там був дві тисячі вісімнадцятий рік. Тобто фактично три повноцінних покоління життя українців у Парагваї. Я там два місяці жив в Парагваї серед українців, які там живуть, з представниками різних поколінь спілкувався, і з старими людьми, яких туди ще дітьми привезли, і з тими українцями, які вже там народилися. От, і я пропускав через себе всі ці їхні історії. У мене було більше тридцяти зустрічей з представниками різних поколінь української діаспори там. Книга ще не була видана, а кілька, деякі речі з цієї книги майбутньої я публікував у себе на сторінці Фейсбуку. І прочитала людина із Сполучених Штатів і написала мені, що от, а от про ту людину, про яку ви розповідаєте в своїй книзі, це мій родич. І мені дуже приємно. Ця книга дуже популярна на Волині. Чому на Волині? Тому що в Парагвай їхали саме з Волині українці в тридцять шостому році, тридцять шостий, тридцять дев'ятий.
На творчій зустрічі у Кролевці письменник презентував власні книги, остання з яких присвячена його пішій подорожі країною. «Український хрест» – таку назву, каже автор, обрав для видання, адже у дві тисячі двадцятих – дві тисячі двадцять перших роках він пройшов Україну від крайньої півночі до півдня та від заходу до сходу, утворивши на карті символічний хрест. Нині письменник займається облаштуванням приватного будинку музею у Чернігові, в якому мешкає, а також планує двохтижневу локальну мандрівку в Карпати.
Тому що, як я вже сказав, мені дуже хочеться розповідати людям про цей світ. Щоб люди не сприймали світ з телевізора, а я розповідаю про справжній світ, яким він є.
Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.